Осінній шопінг в Сінсей зі мною. Давайте подивимося, що новенького там з'явилось. Я та людина, яка скупляє в серпні все на осінь. Ви просто подивіться на цю велику кількість свічок. Починаючи з аромату гарбуза і закінчуючи горіхом. Я їх купляю лише для затишку, бо там всередині, на жаль, парафін. А ось коли я побачила ці подушки, я одразу взяла дві. Мені здається, вони атмосферу будуть передавати на всі 100. Багато різних іграшок, і особливо мені сподобались підставочки. Ось такий різний декор та скатертини. І ви уявляєте, я знайшла там книгу для рецептів. Я надивилася американського тіктоку, і мені абсолютно повністю хочеться змінити кімнату, а точніше придати їй затишку. Там настільки багато різноманітного посуду, що в мене очі розбігались. Прикольні тарілочки та чайнички. Є підкладки, наволочки та прикраси на стіл. Ось це я також підглянула в американському тіктоці. А в цю прозору чашечку я просто закохалась. Є така сама, але з білочкою. Але мій вибір пав на цю. Так, вона не дуже естетична, але наскільки вона cozy. Купа різних підставочок для зберігання або просто для краси. Ну а потім я просто повертаю свою голову наліво і бачу цю подушку. Я взяла її і ще дві інші, а також наволочки. Я в шоці від цієї колекції, тому що там є і віночки, і різні шопери, навіть величезні гарбузики для того, у кого є домівка або велика квартира. Можна дуже гарно та затишно прикрасити свій дім. Мені ще дуже сподобався цей гарбузик, типу зроблений під дерево. Ну а подивіться, будь ласка, на ці картини. Це ж такий autumn vibe, що я просто не можу. Дуже гарні теплі пледи. І сподобався ось цей килимочок під двері. Хто не любить щось таке для зберігання з візерунками, ось, будь ласка, гірчичний колір. Або дуже подобаються ось такі корзинки. Всякі різні кувшини, баночки і так далі. І також величезний вибір ось таких дощечок. А ще я, до речі, взяла собі ось таку підставку для зберігання спецій. І мені сподобався ось цей темно-горіховий колір кухонних приладів. Кого цікавить розпаковка, обов'язково пишіть, зроблю.